Всім привіт! Сьогодні ми розберемося, як зробити правильно дзеркало або скло. Отже, зараз я ось цей куб трішки збільшу, щоб це у нас була нібито така як кімнатка. Ось так. Тепер в режимі редагування ми приберемо ось цей, ось цей і ось цей полігон. Ось у нас отримається ось така якби розгорнута кімната. Я її підніму над осями, щоб мені було добре її видно. Ну і ось така кімнатка. Так, камеру я приберу, вона мені поки що не потрібна. Освітлення ми трішки уверх піднімемо. Отже, для початку давайте зробимо скло. Зараз ми налаштуємо світ, обираємо Cycles. Далі переходимо в рендеринг, прибираємо ось цю галочку. Ось тут шкалу додаємо. Ну ось так, щоб на, наше дзеркало і наше скло відбивало те, що знаходиться навколо. Для нашої кімнати ми зробимо трішки темніші стіни, ось так. Ну, я гадаю, ось так, в принципі, нам нормально буде. Тепер на ось цю стіну ми зараз почепимо дзеркало. Я переходжу в режим матеріалів, додаю, ось я сюди курсор поставлю, додаю куб. Ось. Тепер цей куб роблю товщиною, це наше буде якби скло нашого дзеркала, і змінюю розмір. Повертаємо одним боком, піднімаємо, ставимо на стіну, припустимо, і іншим боком. Ну, ось так. Тепер, щоб зробити скло, ми додаємо новий матеріал. І наша задача roughness, шершавість, прибрати повністю, а specular і metallic додати на повну. І таким чином ми бачимо, що в нас відображається. Е, зараз ми спробуємо ще додати один елемент. Припустимо, в нас в нашому будинку є якась колона.
Ось ми її отак піднімемо. Ну, десь, десь отак нехай стоїть. Вона відірвалась трішки від полу. Ну, хай ось так. Дивимося в рендеринг, і ми бачимо, ось наша колона відображається. Тобто у нас вийшло ось таке звичайне дзеркало. Тепер, припустимо, я зроблю ось тут столик, і поверхня цього столика буде дзеркальна. Ми поставимо ось тут курсор, щоб його було краще видно. Ось ми вставили торус наш, а тепер ми можемо його налаштувати, як нам потрібно. Е, так, тут у нас все залишається без зміни, і лише нам потрібно ось тут покрутити. Ось такий обруч нам зробити. Все. Тепер ми цей обруч збільшуємо. Ось так. І ставимо в нашу кімнату. От так по центру поставимо. І ось так. Так, давайте зробимо ніжки нашому столику. Давайте ніжки ми зробимо за допомогою циліндрів. Ми переходимо назад в режим об'єкта, натискаємо Shift-A і вставляємо циліндр. Далі цей циліндр ми робимо також ось таким вузеньким-вузеньким. Це буде наша ніжка столика. Ну, якось ось так. Ставимо збоку і підганяємо нашу ніжку туди, де потрібно. Ну, ось так, припустимо. Дивимося зверху, де наша ніжка. Ось ми її ставимо ось так. Дублікат. Передвигаємо сюди. Дублікат. Передвигаємо сюди. Дублікат. І передвигаємо ось сюди. Ну, ось такий у нас виходить столик, рама нашого столика. Виділяємо всі наші ніжки із цим обручом, натискаємо контрол джей і з'єднуємо. І ставимо наш столик всередину кімнати. Ну, десь ось так хай. Тепер поверхня нашого столика буде дзеркало, можливо, ви вже здогадались. І давайте зробимо, в принципі, його круглим. Раз уже столик наш круглий. Натискаємо Shift-A, вставляємо знову циліндр. Ось у нас вставився циліндр.
Центруємо його, збільшуємо, дивимося збоку, дуже він широкий. Не завадить його згладити. Auto Smooth і Shade Smooth ми трішки зглажуємо його. Давайте ще тоньше зробимо. Так, і ось так ставимо наше скло. Ось що в нас вийшло. Тепер з нього потрібно зробити скло. Переходимо в матеріали, створюємо новий матеріал. Так, Roughness прибираємо, металік у нас на нулі. І Transmission ставимо максимум. Дивимося, що в нас вийшло. Ось у нас вийшло ось таке товсте скло. І ми бачимо, як воно просвіщається. Ми бачимо ніжки нашого столу і так далі. Але один невеличкий прикол у склі. Коли ми дивимося на наше скло, у нього ось тут не повинно бути якби прозоре, а повинен бути відтінок. Ось тут ми познайомимося із Shading Editor. Тобто ми переходимо ось тут в Shading. Ми бачимо ось наш столик. І е, ось це називається от такі ноди, в яких ми можемо е, налаштувати те, чого немає ось тут у нас в налаштуваннях е, нашого матеріалу. Е, тому що ми додаємо? Ми натискаємо Додати, Shader, і ось тут Volume Absorption. Ось ставимо ось так. Це трішки здвигаємо. І ось тут Volume і Volume. З'єднаємо. А ось тут ми ставимо той відтінок конкретний, який у нас буде ось тут на зрізі нашого скла. Наприклад, це буде от такий синій із зеленкуватим таким, можливо, відтінком. Ну, давайте ось такий хай буде. Переходимо в рендеринг і дивимося, що у нас виходить. Давайте знову layout клацнемо. І ось у нас, якщо ми подивимося, ми бачимо от під час рендерингу у нас такий як сірий відтінок. Ну, можливо, він повинен бути зеленкуватий такий відтінок. Ми знову заходимо в shading, обираємо, хай буде зеленкуватий, трішки темніше. Ось так. Назад в layout.
Ну, дивимося, тепер у нас зеленкуватий такий відтінок. Наше скло вже схоже на справжнє. Давайте трішки його звузимо, щоб воно було прозоріше. Ось у нас вже вийшла кімната, в якій є столик із скляною поверхнею, і в нас є дзеркало. Ми бачимо в дзеркалі все в нас відображається, ми бачимо наш столик. Отже, саме таким чином і робиться е, от такий дизайн кімнати. Але найкраще було б це, щоб була закрита кімната, і ми всередині оце все помістили. Ну, ось можна ось так зробити. Можна трішки додати якогось відтінку. Це зараз я працюю в налаштуваннях світу. Це наш минулий урок. Ну ось ми бачимо, така вийшла картинка. Якщо на це потратити більше часу, то е, буде важко відрізнити від натурального. Дякую за увагу. До наступного уроку. Щоб не пропустити наступний урок, клацайте дзвоник та підписуйтесь.